Відомий шеф-кухар Ектор Хіменес Браво показав розтрощений павільйон кулінарного шоу «Мастер-шеф». Ну і поділився новинами щодо нового сезону програми. Тож незмінний суддя кулінарного шоу виклав відео, яке починається з кадрів розтрощеного павільйону, де проходило знімання. А на цих кадрах слова, що вони намагаються нас зламати, а ми встаємо з попелу і робимо краще. Після цього відео стає кольоровим, з'являються ведучі шоу Ольга Мартиновська, Володимир Ярославський і сам Ектор у новому павільйоні. Тож тим самим роликом стало відомо, що зйомки нового 15-го сезону кулінарного шоу «Мастер-шеф» почалися. Тож вже скоро дізнаємося, коли будуть нові запеклі битви на кухні. Це я зараз не про свої битви на кухні. До речі, у коментарях під цим відео розгорілася ціла драма. Одні зраділи новині, а інші прихильники шоу кажуть, що перестануть його дивитися через одну ситуацію. Мова про історію з учасницею Христиною, яка приготувала підгорілі чебуреки, але при цьому отримала кітель. Я вам